Син рівненської землі славу і повагу здобув на Черкащині. Знаний аграрій, державник і патріот відійшов у засвіти п'ятнадцять років тому. Але пам'ять про Дмитра Лисуна жива. Згадували його у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Послідовна українськість, його постійна готовність до боротьби за краще прийдешнє рідної землі і відданість професійній справі, яку обрав. Це все про Дмитра Лисуна, який залишив по собі яскравий слід.
Це палкий патріот України, відомий громадсько-політичний діяч. Варто нагадати, що він був одним з організаторів помаранчевої революції на Черкащині і, попри великі ризики, просто такий шалений пресинг влади, він е, беззавітно допомагав цій святій справі, був одним із спонсорів Київського Майдану і входив до обласного штабу по підготовці, по виборах президента Віктора Ющенка.
Голова спілки краєзнавців Золотоніщини і одночасно директор наукової бібліотеки імені Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Григорій Голиш мав за честь працювати поруч з Дмитром Лисуном. Тому бібліотека виступила ініціатором проведення заходу реквієму пам'яті Дмитра Лисуна. В жовтні цього року йому виповнилося б сімдесят, але все, що він встиг зробити за свої п'ятдесят чотири, варте на шану і повагу.
Він є видатним аграрієм, справжнім новатором. Те, що призабутий факт, що коли е, саме на світанні реформування сучасного сільського господарства, то саме він став фундатором одного з перших в Україні приватного сільськогосподарського підприємства, яке зажило без перебільшення загальноукраїнської слави і високою врожайністю полів, а це на понад десять тисяч гектарів, і е, продуктивністю дійного стада взагалі у нього понад п'ять тисяч голів великої рогатої худоби, дійне стадо там дві тисячі. І це абсолютно новаторські підходи, застосування імпортної техніки. От, зокрема, його предметом гордості була та ж доїльна установка «Карусель Бовматік» і свиноферма, і там понад десять тисяч голів. Це все не може не вражати. Це європейські технології.
Згадували про Дмитра Олександровича його друзі і соратники Іван Заєць, Валерій Данилевський. Він заслужив на вдячну пам'ять. Для мене найбільшою нагородою, говорив Дмитро Лисун, є повага простих людей. Пам'ятаємо і ми про цю непересічну особистість.